Герої не вмирають. В Івано-Франківську пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанують фестивалем «Реквієм». Близько 100 родичів загиблих під час вуличного протистояння в Києві підтримають один одного у спільному горі. Під час революції втратили сина і подружжя Гурик. Саме вони запропонували організувати патріотичний захід. Сподіваються, згодом він мандруватиме різними містами України.
І ідея була фестивалю правильно, ну, створити сам фестиваль, але щоб він був пересувним. От одного року він відбувається на Західній Україні, на наступний рік на Східній, і так з року в рік, щоб він переїжджав з одного міста в інше. Щоб люди просто пізнали культуру і Заходу, в той же час, щоб Захід пізнав культуру Сходу, і щоб люди могли між собою порозумітися.
У день народження Романа Гурика в Івано-Франківську відкриють пам'ятну стелу. У сутінках організують так званий «Зоряний майдан». Мама Романа Гурика досі згадує, як проводжала сина відстоювати національні ідеї на столичному майдані.
Він каже: мама, а якщо, ну, а от не ми, то хто? Ну, це, каже, ти зрозумієш, що зараз все майбутнє України повністю за молоддю. Я десь розуміла підсвідомо, що це потрібно робити однозначно. І якби не ще дві маленькі кнопки, то <clears throat> десь в мене є така підозра, що я, напевно, була би разом з ним.
Фестиваль пам'яті Небесної Сотні відбудеться на початку жовтня. Участь у ньому візьмуть українські виконавці та місцеві студенти-актори. Останні покажуть театралізований реквієм «Україна є, Україна буде». Виходячи з цього жанру, обиралися відповідні пісні та вірші. Освітяни переконані, таких патріотичних заходів українська держава потребувала давно.
Можливо, б і не було майданів, можливо, не було б донецьких подій, східних подій, якби пропагувалася українська ідея, українська пісня, тому що українське мистецтво, оскільки воно надзвичайно має таку потужну силу, емоційну силу на свідомість людей.
До таких акцій не долучатись неможливо, принаймні, якщо маєш можливість. Я таку можливість маю і буду намагатись зробити все, щоб пам'ять Небесної Сотні вона була увіковічена.
Матимуть івано-франківці і друковану пам'ять про загиблих героїв Революції Гідності. Книгу «Реквієм Небесна Сотня» поширять безкоштовно, насамперед в освітніх закладах міста. Ініціатор меморіального видання Роман Савчак каже, ця книга повинна стати для кожного українського чиновника своєрідним путівником, адже обличчя героїв Небесної Сотні щодня нагадуватимуть про страшні помилки попередньої влади. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.